І я була по обидва боки того спаленого мосту. Я була людиною, яка спалювала той міст, і я була людиною, яка залишалася на березі, коли інша людина обирала зникнути без пояснень і просто спалити міст. І, знаєте, я не беруся судити, чи правильно це, чи неправильно. Кожного з нас є певні причини для того чи іншого вчинку, да, в своєму житті. Але що я точно хочу вам сказати, якщо людина обрала отак піти, найкраще, що ви можете зробити, навіть не для неї, а для себе, це відпустити її. От просто відпустити. Не наздоганяти, не перетворюватися на сталкера, який там висліджує, там, спостерігає, знаходить в соцмережах і ще щось, і ще щось. І намагається щось доказати, і намагається щось там донести. Найкраще, що ви можете зробити для себе, це відпустити ту людину. Як, з якими емоціями, там, пробачати, не пробачати, це вже річ індивідуальна і все залежить від певної ситуації, від вашого характеру і так далі. Тобто там, оце, знаєте, історія про те, що треба обов'язково пробачити і бути вдячним, не обов'язково, чесно, не обов'язково. Але обов'язково пропрацювати всі ті умовно негативні емоції, які у вас є, там, про злість, там, вину, і ще щось, і ще щось, да? Заздрість і так далі до цієї людини. І оці всі речі пропрацювати і відпустити. Відпустити людину з цих стосунків і себе з цих стосунків також забрати. І тоді у вас буде можливість, по-перше, зустрітися з самим собою, да? І зрозуміти, чому так трапилося, навіщо, скажімо так, так трапилося в вашому житті. Питання, чому, воно наразі недоречне буде, до речі. Воно буде вас в глухий кут заводити, насправді. А от питання для чого? Для того, щоб ви зустрілися з самим собою. Ця ситуація, вона частіше за все, майже завжди, вона відбувається для того, щоб ви нарешті зустрілися з самим собою. І ця людина, вона була інструментом, ну, таким болючим скальпелем, який розрізав вашу рану, яка, ну, не могла ніяк загоїтись, там, загноїлася і так далі. А можна так сказати, що ця людина зробила вам послугу. Якщо у вас у серці реально немає цієї вдячності, не треба її з неї вижимати, витискати, там, витягувати якимись силами. Не треба цього робити. Немає вдячності, то й немає. Ну, але прокльони сипати також не обов'язково. У всього є свої наслідки. Просто зупиніться в цей момент і розверніться, не біжіть за людиною, а розверніться до себе. І подивіться всередину себе, що там відбувається.